Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. триста п'ятдесят дев'ятий стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. триста п'ятдесят дев'ятий раз я проводжу розслідування вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон професійно, чітко і ясно. Головне, чого не вистачає в справі вбивства Ірини Фаріон, це професійного розслідування справи. Справа шита білими нитками, справа зовсім не розслідувана. І навіть в дев'яностих буремних роках, коли я служив в кримінальній українській міліції, цю справу би не взяв ніякий український суд на розслідування, на розгляд, вірніше. Просто не взяв. Навіть прокурори цю справу би не затверджили, тому що усі докази вини, начебто Славіка Зінченко, просто смішні. Я говорю відкрито, усі докази вини Славіка Зінченко просто смішні. Вони написані просто з стелі. Жодного прямого доказу. Жодного прямого доказу, доведеного львівськими поліцаями проти Славіка Зінченко і прокурорами немає. Тому закінчується, ну, в дев'яностих роках прокурор би просто не підписав би справу на розгляд у суд львівським поліцаям. Просто би не взяв на себе би відповідальність, тому що дитині з дитячого садка видно, що справа сфабрикована. Але перед тим, як далі йти по темі стріму, величезне прохання. Рідні дорогі, підтримуйте хто скільки зможе. На превеликий жаль, донати впали до неймовірного мінімуму. сто - сто п'ятдесят лайків, десять гривень кожен. Все, я працюю далі. Ніколи не вимагав космічних донатів. Допомагайте, тому що я воюю як старий лев з останніх сил, але воюю і буду воювати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Для тих, хто з-за кордону, набирайте Ігор Швець профіль Facebook, месенджер. Списуємося, я отримую ваш донат по Western Union, MoneyGram, відділенні Приватбанку. І низький, низький уклін тим людям, які не зрадили мене і продовжують допомагати. Добре, дорогі рідні, давайте по темі стріму. Стрім сьогодні називається «СЛАВІКУ ЗІНЧЕНКО ЇХ ПІДКИНУЛИ». А як ви думаєте, що підкинули Славіку Зінченко? Я хотів би дуже, що хоча б хтось з тих, хто дивиться, написав в коментарях, що, на вашу думку, підкинули Славіку Зінченко.
Що? І чому на це знову не звертають увагу правильно адвокати, адукати, як казала моя бабуся Маруся Холявчук, адукати Славіка Зінченко, три богатирі, да? Вороняк, Сулима, Немировський. Чому про це мовчить Таня Мусіхіна на колочках з алкобандою? Чому? Славіку Зінченко ж підкинули. Скажете, що підкинули? Ну давайте будемо розбиратися. Перше, пістолет, якого не знайшли. Я перший раз в житті бачу, щоб людину судили і казали, що вона вбила, коли немає зброї. Так? Коли немає зброї, пістолета нема, про яке вбивство можна говорити? Про яке вбивство можна говорити, коли Зінченко не має предмета, з якого він стріляв? По версії поліції, Зінченко стріляв з пістолета Макарова дев'ять міліметрів. Скажіть, будь ласка, а де той пістолет? Пам'ятаєте, для тих, хто не дивився цей фільм, подивіться фільм «Злодії в законі», «Вори в законі». Подивіться безсмертну гру Зіновія Герда, який грав адвоката, і який казав: покажіть мені цей парабелум, покажіть мені этот парабелум, где он? Ну от бачите, от він казав тоді, покажіть мені этот парабелум, где он? Пропал, подарен, присвоєн кем-то. Я запитав би на суді, прямо стоячи по центру суду, да, за кафедрою, покажіть, будь ласка, мені пістолет, з якого стріляв в Ірину Дмитрівну Фаріон Славік Зінченко. Покажіть, где этот парабелум? Да, як казав Зіновій Герд в фільмі «Злодії в законі», «Воры в законі». Где? Потерян, подарен, присвоєн кем-то. Де пістолет Макарова дев'ять міліметрів? Нема. Просто нема. Є просто зшита версія просто з потолка, що начебто Зінченко у когось, у невідомих осіб придбав пістолет Макарова. Це стара поліцейська фішка. Хочуть підставити, пишуть формулювання. Придбав невстановлених осіб. А ви спробували встановити цих осіб? Покажіть документи, які свідчать про те, що ви намагалися з'ясувати, в кого Зінченко придбав цей пістолет Макарова дев'ять міліметрів. І чому поліцейські зупинилися на пістолеті Макарова, коли вони нам говорили про те, що Зінченко придбав стартовий пістолет, особи встановлені, в яких він придбав, сума встановлена, і Зінченко переробив стартовий пістолет під бойовий. Чому поліція відмовилась від цієї версії, коли були свідки, які продали йому цей стартовий пістолет? Чому? А не тому, що свідків не було, або свідки відмовились давати покази проти Зінченка. І це потрібно установити. Далі.
У пістолеті, з якого начебто по версії поліції Львівської Зінченко стріляв в Ірині Фаріон, є що? Правильно? Є патрони. От коли вам впарюють, вибачте за жаргон, львівські поліцейські про те, що Зінченко стріляв з пістолета Макарова дев'ять міліметрів, якого немає в природі, від слова взагалі, в Ірину Фаріон ніхто ж не думає, що в пістолеті є патрони. Правильно? Зінченко ж не стріляв з пістолета, в якому не було патронів. Значить, були патрони. Скажіть, будь ласка, а хто дав патрони, продав, подарував? Хто дав патрони, подарував, продав СЛАВІКУ ЗІНЧЕНКО? Ви скажете, так дали патрони з пістолетом невідомі особи, ті ж самі, як формулює львівська поліція. Ні, дорогі рідні. Я скажу з досвіду свого, а, своїх кримінальних розслідувань дев'яностих років, коли я був капітаном кримінальної міліції. Коли продають зброю, зброя продається окремо, патрони продаються окремо. І про це львівська поліція не каже. Вони просто взяли, подивилися на стелю і написали: Зінченко придбав невстановлених осіб зброю, пістолет Макарова дев'ять міліметрів. А патрони у кого придбав? Алло, гараж. У кого? Ну, чому Сулима Немировський, Вороняк не кажуть? У кого патрони придбав Зінченко? У кого? Покажіть мені цих людей. Без патронів пістолет не стріляє. А ніколи патрони разом з зброєю не продають, не продаються. Ніколи. Завжди оговорюється кількість і ціна одиниць зброї, конкретно по марці, і кількість і ціна патронів по одиницям. Для прикладу, пістолет Макарова дев'ять міліметрів. Одна штука. Ціна така-то. Патрони на жаргоні маслята. Маслята. Патрони на кримінальному жаргоні маслята. Так от, кількість патронів маслят і їх ціна за кожен патрон оговорюються. Себто пістолет Макарова дев'ять міліметрів, який придбав Зінченко по версії поліції у невстановлених осіб, і маслята, які придбав Зінченко, патрони кількістю, ну, вісімнадцять штук, двадцять штук, да? тридцять штук і ціна за кожен патрон. Де ці матеріали? Скажіть, будь ласка, де? Покажіть мені, будь ласка, матеріали справи, да, це я звертаюсь до адвокатів Сулими Немировського, Вороняка. Де написано про патрони, рідні, дорогі? А то нам так впарюють той пістолет, якого в природі не було, Макарова дев'ять міліметрів, що всі навіть забули, що в пістолеті є патрони.
Все. Що ж тут неясно? Мало того, що Зінченко підкинули пістолет, якого не було в природі. Пістолет Макаров дев'ять міліметрів. І казав Зіновій Гердт: покажите мне этот парабеллум. Где он? Утерян, подарен кем-то, кому-то. Покажіть, будь ласка, пістолет. Нема. А тепер, будь ласка, покажіть патрони. У кого Зінченко придбав патрони, кількість патронів, по якій ціні. Все. І з цього стріму, і з цих слів, що я сказав, навіть дитині в дитячому садку, в дошкільній групі ясно, що справа шита білими нитками, що ніякого пістолета Макарова в природі не було, що Зінченко пістолет Макарова в очі не бачив, в руках не тримав, нікого не придбав. Ну а про патрони навіть говорити й не потрібно. Немає тих людей, які продавали Зінченку патрони в природі. Зінченко в очі не бачив патрони дев'ять міліметрів, яких він начебто придбав. В матеріалах карної справи про це мовчать поліцейські, да? Ну, так в мене питаннячко, ну як же грубо працює львівська поліція? Як вона фабрикує справу, шиє білими нитками? Повторюсь, в буремні дев'яності, коли я був крим-, капітаном кримінальної міліції, е- працюючи по вбивству трьох чоловік, е- дві доби ми е- вибирали воду з колодязя, а потім ще півдоби вибирали мул для того, щоб знайти австрійський карабін, а обріз австрійського карабіна і патрони, які вбивця закинув в цей колодязь. Все. Тому що мало зізнання вбивці, який сказав, я вбив трьох чоловік з австрійського карабіна, з обріза. Мало зізнання. Він на суді може ці зізнання забрати назад. Потрібні речові докази, вещдоки. Обріз австрійського карабіна і патрони до нього. І для того, щоб їх дістати, дві доби виливали воду з колодязя польового і ще півдоби вигрібали мул, щоб знайти австрійський карабін і патрони. Все. Тільки тоді ясно, що правильно, вбивця говорив правду і залізобетонні докази його вини. А тут судять Славіка Зінченко, пістолета Макарова нема, патронів нема, а Славік Зінченко щось стріляв. З чого? п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку і низький-низький уклін тим, хто мені допомагає. Рідні дорогі, допомагайте мені, не кидайте, не зраджуйте, а я буду воювати як лев. За Славіка Зінченко, за майбутнє наших українських дітей, за верховенство права, закону, Конституції в Україні. Дякую за стрім. До нової зустрічі.